Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я пропоную подивитися, які події відбудуться на болотах протягом цього тижня. Тобто з 25 по 31 березня 2024 року. Так, три події, як завжди, розглядаємо. Перша подія. Так, там, по-перше, може йтися мова, ну, скажімо так, засудження якихось підкилимкових ігор, пов'язаними із військовими. Прихована мобілізація. Бачите, тут прихована мобілізація, йдеться мова. І буде йтися, от знаєте, от осуд буде йти на болотах, люди будуть засуджувати оцю приховану мобілізацію. Приховувати, будуть, вибачте, будуть засуджувати ситуацію, в якій люди втратили руки, ноги, життя і впали, ну, і все, вони не існують. Або інвалідами стали, або мерцями. Тобто от, якась така буде ситуація. Окрім того, ще така версія буде. Тут більше йде сам процес. Процес, який спровокований або зумовлений людьми, яких ніхто не бачить, не вочевидь. І цей процес буде як покаранням для боліт. Покаранням. Хтось тишком-нишком буде роздмухувати вогонь, полум'я, як на фізичному рівні, так і полум'я людського незадоволення. Тобто там буде продовжуватися, не вочевидь, вищий суд. Багато людей можуть загинути. Багато людей також паливні ресурси, тобто будуть там знову ж продовжуватися оці бавовнятки на нафтопереробних цих заводах.
Будуть постраждалі. Також буде безвихідна ситуація в них із рухом того, що нема чим нагодувати їхнього коня, тобто їхні автівки в такому плані. Те, що рухається, немає чим нагодувати. Адже його буде мало, або воно буде дороге, або його не буде існувати. Далі покажи другу подію на болотах. Друга подія на болотах. Йдеться мова тут, як на мене, про людину, світ якої вже на закаті, або слава якої на закаті. Адже цю славу гасять реальні події, які там відбуваються. Я думаю, що це стосується когось із оточення Путлера або самого його. Тобто тут в пабліках буде роздуватися якісь гасла, які будуть заважати зірці бути зіркою. Ну, от щось таке може в реальність прорватися, якась інформація. Загашення зірковості, сонценосності якоїсь людини, яка є дуже відомою. Хтось згорить, хтось вигорить, а гасити не буде чим. Тобто мається на увазі якось згладити цей конфлікт не буде чим. Тобто тут мова йдеться, ну це трійка кубків в мене перевернута як гниле оточення. Хтось із супротиву опозиції будуть лити, ну, багато чого на зіркову людину. Я думаю, що це може стосуватися якогось рейтингу. Хтось буде намагатися зіпсувати той рейтинг. Хтось не погоджується, хтось, ну, скажімо так, не по згоді трапилася біда.
Ну, тут ще з огляду на ці карти можу припуститися, можливо, якась будівля на болотах, будівля на Московії може рухнути. Будівля, яка несе якесь сакральне значення або якесь історичне значення. Може бути якийсь вибух або пожежа. Ну, ось так. Маніпуляції, хтось приховано працює. Знову там буде якийсь, знаєте, на всю країну теракт, на їхню недокраїну. І знову тут люди перевернуті, молоді люди перевернуті. Пам'ятаєте, я вам говорила про те, що там ще будуть гинути молоді люди. І ось тут втрата зірки свого рейтингу, і вона буде намагатися його якось підняти. А підняти як? Тільки створивши такий якийсь безлад. Якась будівля, якась будівля, якась будівля. І цю подію не можна буде відвернути. Не можна буде відвернути. Щось може з водою пов'язано. От тут от щось біля води, з водою пов'язано. Буде багато жертв. Щось таке, що на воді, біля води, або якась будівля сакральна, історична або відома, зіркова. Третя сила працює. Ну от щось там таке станеться. Я не можу точно сказати. Я дала вам певні варіанти. І покажіть, будь ласка, третю подію на болотах. Третя подія на болотах. Так. Імператор перевернутий. Шістка жезлів, десятка жезлів. Ну, дивіться, над імператором вже, ну от, скажімо так, побідоносна нависла загроза. Ще він буде щось таке потякати про якісь там перемоги.
Великою ціною. І що потрібно ще людей для того, щоб досягти більших успіхів. Тобто буде знову він там просувати якісь свої побідобєсні тупі ідеї стосовно того, що над ними, над людьми, над соціум нависла загроза. Імперія розпадається. Імперія розпадається. І тому потрібно робити все, щоби попередити розпад цієї імперії. Але в них вже от таке от відчуття, ніби от дійсно, от ще така подія, що на певних землях недоімператора будуть якісь побідоносні події. Тобто на Росії будуть перемоги, але іншими людьми. Тобто я думаю, що це буде цей РДК, Легіон Свободи. Ми щось почуємо про це, про їхні переможні події, про їхні переможні позиції, завоювання земель, про те, що вони досягли якогось результату. Імператор буде щось говорити за цих людей і буде говорити, як дуже важливо їм зберігати спокій на русській землі. От щось таке. На русській землі. Але там буде якась така ситуація, тобто ще ситуація буде з полоненими там в них якась ситуація. Ну, це землі, це їхні землі, які будуть ізолювати. От повстанці, от Легіон Свободи, буде щось таке там, якась підніметься шуміха. Якась підніметься шуміха. Ну, приблизно такі події можуть там статися. Приблизно такі події. Спроба людей заохотити до мобілізації, значущість не до імперії, також якась ситуація, яка вспливе на шпальти газет стосовно або якась будівля, або якоїсь ще щось стоїть біля води або на воді. Тобто там ще буде якась вежа, яку неможливо уникнути. Ну, подивимось, як воно буде. І якісь успіхи Легіону Свободи ми почуємо. Або, ну, повстанці.
В такому плані. Ну і будуть горіти там, продовжувати, багато дуже вогню там буде. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі і підписку. Це є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!